Вранці біля дитсадка батьки не на камеру кажуть про те, що тут працювала жінка хвора на туберкульоз, їм нічого не відомо. Лікар місцевої поліклініки Дар'я Гайнюк підтвердила, що серед її пацієнтів є жінка, яка працює у дитсадку і яку вона направила на обстеження з підозрою на туберкульоз. Однак коментувати це на камеру відмовилась. Чи виявили сліди туберкульозу у Лисецькому садку «Сонечко», я запитала в обласному лабораторному центрі.
На даний час в осередку родина обстежена, не виявлено, і по місцю роботи персонал обстежений. Залишилося ще питання відкрити діти. Ну як відкрити діти? Діти, діти дітей необхідно також дообстежити, тобто провести алергічну пробу туберкуліну і вияснити, як, в якому вони стані.
Як розповіла Надія Галюк, повідомлення про захворювання на туберкульоз надійшло від обласного фтизіопульмоцентру.
Згідно закону України про збереження персональних даних, я вам таку інформацію надати, тим більше по телефону не можу, і при зверненні так само не можу. Вона видається без згоди пацієнта тільки по рішенню суду. Навіть слідчим органам не видається така інформація. Я не можу вам сказати абсолютно дані ніякі про конкретну людину. У нас багато хто лікується, багато хто із шкіли, багато хто із садочків, і взагалі всякі ситуації бувають.
Скільки часу працівники лабораторного центру перевірятимуть дитячий садок «Сонечко», Надія Галюк не повідомила.
Багато чинників, які впливають на це, це треба, щоб було воля батьків. По-перше, батьків, по-перше, треба провести освітню роботу з батьками і їм довести, що це потрібно, тому що ми так просто обстежити не можемо. Необхідно, щоб була згода батьків. І батьки повинні прийти в профілактичні кабінети, де провели це обстеження. Тобто від того, як, як зорганізуються батьки на даний момент, від того, як зорганізуються батьки, залежить, наскільки швидко ми можемо закрити цей, цей осередок.
Оксана Василик, Андрій Шостикевич, ЮА Карпати.